Отакі гриби в сухому степу. Сухий присухий степ. Але гриби навіть і тут ростуть. Це насадження гледичії, яку лісники намагаються знищити. Вирізають, вирубають по одному, по два дерева, назначають тут якісь рубки. От і дивіться, є гриби, мало дуже, бо сухо, але є. Я от пройшовся і вже десяток отаких знайшов. Це курочки. Я вам скажу, якщо хто вміє їх готувати, то це прекрасні гриби. Прекрасні. Я прямо, прямо дуже-дуже подобаються. Курочки, Бессарабія, центр Бессарабії. Це абсолютно дуже сухий рік. І вони ростуть, бачите? Ну, тут навіть видно, що, бачите, отака поляна, більше трави, очевидно, більше зелені. І вони тут проросли. Гриб — це індикатор якоїсь мінімальної вологості. В сухих умовах гриби, як правило, не ростуть.